Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на липень дві тисячі двадцять третього року. Липень місяць розпочнеться з повного місяця, яке відбудеться в вашому знаці. І відбудеться воно третього липня в вашому першому секторі гороскопу. А що таке перший сектор гороскопу? Це сектор, який відповідає за нашу зовнішність, за наш імідж, за те, чим ми займаємось, за нашу діяльність, за наш навіть статус. І це значить повний місяць про завершення якогось етапу. Наприклад, ви, може, захочете змінити свій стиль одягу, може, захочете змінити зачіску, чи купити собі щось нове на літо, або е, може закінчитись ваша діяльність, то, чим ви займались довгий період часу. Отак розпочнеться місяць, а якщо у вас є плани змінити стиль, свій імідж і так далі, то це добре робити на початку місяця, адже з двадцять третього липня буде ретроградна Венера, і про це я розкажу пізніше. Ще хочу сказати, що у вас в першому секторі е, знаходиться планета Плутон. Плутон знов повернувся в ваш знак, і він е, буде в вашому знаці весь липень і до кінця року. Зараз Плутон здійснює ретроградний рух, і е, це означає, що у вас може бути бажання повернутися, ну, повернути собі колишній стиль одягу, колишню зачіску, і взагалі буде у вас така як ностальгія, знаєте. Цікаво взагалі, якщо є така можливість, у вас бажання почути зворотній зв'язок, як ви відчували, коли п'ятнадцять років кози, Плутон був в вашому знаці Козироги. Які трансформації в вашому житті відбулись. Наступне хочу сказати про планету Марс, адже десятого липня Марс змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Марс – це планета активна, планета спорту, драйву, і якщо вона переходить в наш певний сектор гороскопу, це означає, що в цьому секторі буде багато активності. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за закордон, за імміграцію, за все міжнародне, за міжнародні компанії, за навчання, курси і так далі. І це означає, якщо у вас були такі плани там на закордон, на, там, піти на навчання літом, піти на якісь курси, знаєте, як є такі курси там англійської літні, ну там для людей, які там вчаться в університеті чи ходять на роботу, і так в них немає багато часу протягом року, то це хороший для цього час.
Наступне я хочу сказати про планету Меркурій, адже Меркурій одинадцятого липня теж змінює знак і переходить в знак Лев. І це для вас восьмий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає за документи, за спілкування, за поїздки. А восьмий сектор гороскопу – це сектор чужих грошей. І це, до речі, дуже добре для людей, в яких є робота така, знаєте, як банкірів, які керують е, чужими грошима. Або якщо ви е, консультуєте людей, або допомагаєте е, людям е, керувати е, їхніми грошима, приймаєте в цьому участь, то для вас це дуже хороший період, тому що у вас буде багато клієнтів і буде великий попит на вашу роботу. І також це стосується того, що ви можете отримати якусь фінансову допомогу, якщо ви дум-, ну, планували там, наприклад, якийсь кредит взяти, або думали, що дадуть вам гроші на інвестиції, чи знайдете ви інвестора, або е, вам просто можуть батьки допомогти, або це може бути виплата від держави, соціальна виплата. Тобто це хороший період для вас. Е, дванадцятого липня кармічні вузли змінюють знак і переходять в знак Овен і Терези. А для вас це десятий і четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що таке кармічні вузли? Кармічні вузли – це не планети, це математичні точки на небі. Але чому ми про них говоримо? Тому що то, в яких знаках знаходяться кармічні вузли, це означає, де будуть відбуватися затемнення сонячні і місячні. Кармічні вузли змінюють знак раз в півтора-два роки. Це означає, що в наступні півтора-два роки будуть затемнення в цих знаках зодіаку і, відповідно, у вас в десятому і в четвертому секторі. Тобто для вас ці дві сфери будуть дуже актуальні на наступних два роки. Десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру, за статус. І це означає, що у вас буде багато змін, трансформацій в вашій кар'єрі. І може для багатьох козирогів змінитись статус. Тобто ви можете там одружитись, вийти заміж, розлучитися, тобто можуть бути зміни в вашому статусі. А четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість. І це означає, що для багатьох козирогів теж може бути зміна місця проживання, якщо у вас були такі плани на переїзд, еміграцію. Це теж може бути, наприклад, якщо ви хотіли придбати нерухомість, ви можете її придбати. Тобто багато змін в цих сферах.
Наступне хочу сказати про новий місяць, який відбудеться сімнадцятого липня в знаці Рак. Це для вас сьомий сектор гороскопу. А новий місяць – це коли нові енергії входять в наше життя. А сьомий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за партнерство, за партнерські стосунки, за сім'ю. Це означає, що ви можете познайомитися з новою людиною, вам там навіть можуть запропонувати вийти заміж, чи можете захочете женитись, якщо ви чоловік. Тобто, або можуть у вас на фірмі може з'явитись новий партнер, або нове оточення у вас може змінитись. Тобто нові люди увійдуть в ваше життя. Е, наступне хочу розказати за планету Венера, адже зараз Венера знаходиться в знаці Лев, а це для вас восьмий сектор гороскопу, де знаходиться Меркурій. Проте з двадцять третього липня по четверте вересня Венера буде йти в ретроградному русі. А що це взагалі означає? Венера – це планета, яка відповідає за кохання, красу, за гроші. А коли вона знаходиться в ретро-русі, то є певні рекомендації, що в цей період не варто робити. Наприклад, в цей період не варто виходити заміж, тому що такий союз зазвичай призведе до розлучення. От, і Венера, вона є ретроградною циклами. Якщо вона зараз ретроградна літом двадцять третього року, значить наступний раз вона буде ретроградна через півтора роки, це десь орієнтовно січень двадцять п'ятого року. І тобто, навіть якщо ви з кимось, ну, вийдете заміж зараз чи женитесь, то може бути таке, що через півтора, три, чотири з половиною, шість років ви можете розлучитись. Е, і якщо ви з кимось познайомитесь теж в цей період по ретро-Венері, це, як, знаєте, як якась ілюзія, як трошки дурман в голові. І вам буде здаватися, що, ну, ви зустріли свою людину, що вам все подобається і так далі. Але коли е, Венера піде в прямий рух, то е, вас, як, ви ніби як знімете рожеві окуляри, ви зрозумієте, що ні, е, це не моя людина, я помилялася чи помилявся. Так працює Венера. Ще, що стосується, а, ще колишні можуть телефонувати в цей період, теж з якими ви могли давно розійтись, але вони за вас згадають саме в цей період ретро-Венери. Все ще, що стосується краси.
В період ретро Венери не бажано здійснювати б'юті-процедури, навіть змінювати зачіску, потім ви будете незадоволені. Або якщо у вас були плани там піти до косметолога, зробити процедури, то ви теж потім будете переробляти. А все, що стосується ін'єкцій, пластики і так далі, то краще теж не робити, тому що ну, ви будете незадоволені, потім необхідно буде переробляти і шукати іншого спеціаліста. І, звичайно, що стосується бізнесу, в цей період не варто відкривати бізнес, який пов'язаний з б'юті-салонами і з ювелірними салонами, ювелірними магазинами, тому що ну, це не буде приносити вам бажані доходи, тому що Венера – це планета, яка відповідає за гроші теж. Тим більше вона у вас знаходиться в восьмому секторі, і вам варто е, на це звернути увагу, та фінанси. Е, ось, наступне ще за Меркурій хочу сказати, адже Меркурій вже двадцять восьмого липня змінює знак і переходить в знак Діва, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу, там, де і знаходиться Марс. Це сектор, який відповідає, значить, за все міжнародне, за іноземні компанії, за закордон, за навчання. Якщо у вас були плани на навчання, на поїздки, навіть на відпочинок, то по Меркурію це дуже добре робити, тому що Меркурій – це така планета, яка відповідає за спілкування, за документи. Але варто ще зважувати все на те, що Венера знаходиться в ретро-русі. Наступне, що хочу згадати, дві планети – це планета Юпітер і Уран. Зараз ці планети знаходяться в знаці Телець і йдуть в прямому русі. Для вас це п'ятий сектор гороскопу. Юпітер – це планета, яка все збільшує, розширює. А п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за дітей, за бізнес, за хобі, за любовників, за побачення. У вас може бути багато побачень, багато зустрічей. І якщо у вас є бізнес, він по Юпітеру протягом року однозначно розшириться. А якщо у вас є плани на дітей, то діти можуть увійти в ваше життя, навіть якщо у вас немає планів народжувати, можете познайомитись з людиною, в якої є діти, з, там, з партнером чи з друзями, може нові подруги у вас з'являться, в яких будуть діти, і діти увійдуть в ваше життя. І ще, звичайно, хочу сказати за дві планети, це планети Сатурн і Нептун. Зараз вони знаходяться в знаці Риби і в ретро-русі. Для вас це третій сектор гороскопу. Третій сектор – це сектор, який відповідає за поїздки недалеко, за транспорт, за документи. І тут можуть бути затримки. Наприклад, якщо ви замовили автомобіль, по термінах його затримують. Або, наприклад, якщо Ви планували якісь поїздки, вони можуть переноситися, або вам можуть пропонувати, можете їздити по старих об'єктах, де ви там вже були, або спілкуватися з старими клієнтами, з якими вже ви спілкувалися. От. А, значить, такий цікавий місяць липень чекає на вас, козироги. Я бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.